І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, у цю двадцять першу неділю ми слухаємо у Слові Божому притчу про сіяча. І це добре знана нам притча, ми дуже добре її розуміємо. Але сьогодні пропоную дещо змінити градус сприйняття цієї притчі. Тобто сприйняти її дещо з іншого боку, з незвичного боку. Бо ми завжди, так слухаючи цю притчу, зразу слухаємо про те, де падає зерно і як воно родить у людській душі, у землі, яка уособлює людську душу. І ділимо завжди десь на чотири категорії той ґрунт, на який падає це зерно. Але сьогодні пропоную застановитися над словами Ісуса Христа, який каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Маємо сьогодні запитати себе, чи завжди я чую Слово Боже? Чи завжди мої вуха відкриті до слухання Слова Божого? Бо дійсно, кожної неділі свята ми, як добрі християни, поспішаємо до храму, де Господь сам промовляє до нас. У катехизмі католицької церкви сказано наступне: Ісус Христос, як Спаситель світу, постійно промовляє до людини через Слово Своє. І коли ми чуємо Євангеліє, коли читається Євангеліє, ми чуємо Слово Боже, це сам Господь, Спаситель, до нас промовляє. І постійно ми перед слуханням Слова Божого ми чуємо заклик «будьмо уважні». Ми чули той заклик перед апостолом, ми чули цей заклик перед Євангелієм. І тому ми маємо бути налаштовані на те, щоб не тільки слухати Слово Боже, але його почути. Бо важливо є, що тоді, коли ми почуємо Слово Боже, воно має можливість прорости у нашій душі. Тому що часто, і сам Господь це казав, вони мають вуха, щоб слухати, але не чують. Мають очі, щоб бачити, але не бачать. Подібно і ми часто у нашому житті ми бачимо, ми чуємо про Бога, ми бачимо Божі діяння у цьому світі, але ми не сприймаємо те Слово Боже до глибини нашої душі. І в цьому є помилка багатьох християн. Ми не спроможні бути уважними до Слова Божого.
Маємо навчитися бути уважними, тому що диявол, який старається, щоб те зерно Слова Божого, впавши у людську душу, там не проросло, він воює з нами і тут, на літургії. Даймо собі відповідь, <clears throat> дійсно, коли ми молимося, чи ми є дуже уважні? Чи інколи, йдучи до храму, ми налаштовуємося на молитву, але приходячи до храму, ми починаємо роздумувати про якісь речі, що ми маємо робити на наступному тижні, про якісь свої проблеми, про життєві клопоти. І це є наслідок того, що злий дух і тут впливає на літургії, <coughs> на кожного з нас, щоб ми, слухаючи Слово Боже, не почули Його. Тому що коли ми не сприймемо Слово Боже у своє життя, воно не зможе принести плід. Ми можемо багато слухати, багато сприймати інформації про Бога, але важливо є, щоб ґрунт нашого серця був готовий до сприйняття і, найголовніше, послуху Слову Божому. Тому що в іншому місці Євангелія від Луки ми знаходимо слова «блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають», а в іншому перекладі «і виконують його». Тобто недостатньо є слухати Слово Боже, але потрібно зберігати і виконувати його. Тому що в іншому випадку ми наражаємо себе на небезпеку не сповняти Божої волі у нашому житті, але сповняти свою волю, дуже часто гріховну волю. Один випадок стався у сімдесятих роках минулого століття. Учні медичного університету прийшли на дослідження такі у морг, де вони досліджували тіло мертвої людини, яка загинула в аварії і мала численні переломи. І професор, коли привів їх до цього місця, попередив, щоб вони нічого без дозволу не рухали, не чіпали, до чого, до нічого не торкалися. Але серед тих е, учнів був один такий е, дуже непосидючий студент, який багато жартував, який е, виявляв такий непослух трохи до своїх вчителів, і тому він всюди старався десь е, доторкнутися до чогось, і так само випадково доторкнувся до одної кістки на тілі цього мертвого чоловіка і відчув різкий біль у своєму пальці. Але нічого нікому не сказав, тому що боявся, щоб його професор не насварив, не скартав. До ранку рука в цього юнака спухла, вона заразилася трупною інфекцією. І за декілька днів той юнак помер. Помер через те, що не послухав свого професора, наразив себе на небезпеку, наразив на небезпеку своє життя і тому помер.
Подібна небезпека, дорогі в Христі, є і для християнина. Коли Господь нам каже певні речі, щоб ми взяли їх до свого життя, доносить до нас свою волю. Але часто ми, як той непослушний студент, не сповняємо Божої волі. Вірніше, ми не дослухаємося до тої волі Божої, вона не входить в наше серце. Ми знаємо, що ми маємо це робити, але наше серце не підготовлене до того, щоб сповняти Божу волю в своєму житті. І тому багато християн наражає себе на небезпеку духовну, небезпеку померти духовною смертю через непослух Богові і Його святій волі. І тому маємо навчитися бути уважними. Недаремно ці слова виголошуються у храмі «Будьмо уважні». Ми маємо відкинути, сконцентрувати свою увагу в той момент, що ми чули Слово Боже, щоб те Слово Боже входило в наше духовне єство, в нашу душу, в наше серце і могло принести там плід. Божественний сіяч щедро сіє. Ми бачили сіяча, можливо, ми самі засівали не один раз поле. Ми беремо пригорщою зерно, ми не жаліємо його, ми його сіємо для того, щоб воно, впавши в землю, проросло. Подібно божественний сіяч кожної неділі і свята під час звершення святої літургії засіває у серця людей слово своє. Але чи в багатьох серцях те слово принесе плід? Напевно, що не в багатьох, тому що багато людей, які приходять до храму Божого, вони не налаштовують себе до слухання Слова Божого. І важливо є налаштувати себе, підготовити ґрунт своєї душі і бути уважними у слуханні Слова Божого. Що Господь хоче мені сказати у цьому моменті? Що я маю взяти до свого життя? Дуже часто, дорогі в Христі, ми сприймаємо молитву як монолог. Тобто монолог – це коли промовляє хтось один. Ми сприймаємо молитву, що ми молимося до Господа Бога. А ми забуваємо, що молитва має бути діалогом, тобто розмовою двох. І насправді молитва у своїй суті така і є. Молитва – це є діалог між людиною і Богом. Людина говорить, Бог відповідає. Але дуже часто ми так будуємо свою молитву, що ми будуємо її як монолог. Тобто я говорю до тебе, Господи, ти маєш мене почути.
Але що Господь нам хоче сказати на молитві, ми часто того не чуємо. Ми до того не дослухаємося, а будьмо певні, що Господь Бог під час кожної молитви щось промовляє до нашого серця. І ми маємо почути те, що Господь Бог хоче до нас сказати. А почуємо ми тоді, коли будемо уважні, коли налаштуємо себе на слухання Бога у своєму серці. А це можливо тоді, дорогі в Христі, коли ми перед молитвою витворимо тишу, у якій ми налаштуємо себе на молитву. І на цій молитві налаштуємо себе, щоб почути Бога, який щось до нас хоче промовити. Без цієї тиші, спокою, миру ми Бога не зможемо почути. Тому що інколи, як буває, яка є наша молитва? Ми бігаємо, щось робимо, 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 вже перед тим, як лягати спати, згадуємо, ой, я ще не помолився. І в тій суєті ми стаємо на молитву. Але ми повинні готуватися, як ми готуємося до певних речей в нашому житті, підготовляємо себе. Ми маємо підготовляти себе і до молитви, до розмови з Богом, який Бог хоче до нас щось промовити. У Франції жило двоє братів. Один з них був такий дуже розумний старший брат, і він поїхав у велике місто, вивчився на професора богословії, теології і почав викладати в університеті. Інший брат, якого старший брат вважав так трохи менш розумним за себе, залишився у селі і став фермером. І почав працювати в тому фермерському господарстві, яке залишив батько. І завжди старший брат, коли згадував свого молодшого брата, він так згадував його з такою, з такою думкою, що мій брат трошки є такий простий, він не є такий дуже розумний, і тому жалів так десь його. І одного разу він приїхав до нього в гості, в село, на ферму, хотів провести відпустку там на фермі. І вони розговорилися, вони дуже щиро поспілкувалися. І тоді цей старший брат запитує молодшого, каже: брате, як ти собі даєш раду тут на цій фермі? Адже тут багато праці і багато потрібно знати. І тоді молодший брат каже: я не маю великих знань, але я знаю, що все, що потрібно, робить Господь Бог. Все, що мені потрібно, це просто посадити урожай, засіяти зерно, посадити картоплю, а все інше я довіряю Богові. Тому що Господь Бог дає дощ на цей урожай, на пшеницю, яка зростає. Господь Бог посилає сонце, яке світить, коли потрібно. Господь Бог змінює погоду. І я завжди раджуся з Богом, як я маю що робити. І Господь мені підказує.
І тоді цей старший брат зрозумів, що його брат, який не має великих знань, особливо в галузі богословії, він набагато більше знає Бога, ніж він богослов-теолог, тому що він знає практику про Бога, але сам собі так роздумав у собі, каже, я живу в великому місті, де постійна суєта, де постійний шум, і я не можу почути настільки Бога, як чує тут мій брат, який є у тій гармонії з природою, в гармонії з довколишнім світом, в гармонії з ближніми. Він не має тут ворогів, а я в місті маю ворогів. І тому мій брат дійсно, і ті люди, які в нього працюють, вони є набагато щасливіші за тих людей, які живуть в постійному, постійному бігу, суєті, гаморі цього світу. І це відповідь, дорогі в Христі, на наше запитання, як маємо почути голос Божий. Маємо старатися жити в гармонії з Богом, в гармонії з свої, своїми ближніми і в гармонії з собою. Тоді дійсно те Слово Боже має можливість і має шанс прорости у нашій душі. Тому кожної неділі і свята, приходячи до храму на літургію, стараємося готувати ґрунт своєї душі до сприйняття Слова Божого, яке хоче впасти у добрий ґрунт нашого серця, яке хоче увійти у серце і душу людини, сповнені спокоєм і миром. І тоді те Слово Боже дасть плід у тридцять раз, у п'ятдесят раз або в сто разів. Амінь. Слава Ісусу Христу!